Всім привіт! Виїхав вже тракторець з ремонту, трішки його обмив моєчкою і вирішив зняти відео про боковини капота. Просили. Оце так. Оця частина, да, ну отак, щоб видно, оце, оце, оце воно йде. Це по отак і отак. Оця вся часть йде заводська. А це я доварив сам. Воно як, як здалека, ну, не видно цих всяких каракуль, то що я його не зачищаю. Так поварив трошки, болгарочкою здув, щоб не ранитись, та й все. Оце так кріпиться воно по заводському. Тут вухо стоїть. І два штирка. Ось один штирьок і ось. Він, він кріпиться у лонжероні. Ось зараз покажу. Отвори посверлені. Чи як воно там, чи по заводському, чи. Ну, я, я брав, воно так було. То там отвори. І з середини його видно, поки воно було ось. Оце, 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 це все заводське було, а це я вже доварив. Ну, воно, скажу так, некрасиво. Да, отакочко отвір буде, то не, ну, мені не подобалось. Акумулятори видно, ще може хтось стибзить. А так я заховав, зазорчики постановляв, акумулятори, скажімо, заховані в очі не кидаються, то все нормально. Циліндр ходить нормально теж. І друга сторона, ну, ця сторона, звісно, трохи жизнь її потріпала. Боковинки, це цього трактора рідні боковинки. Коротше, достались вони мені з нього. Тут репнуто, тут ось, ну, все воно було, скажімо, дуже в печальному стані. Так, так як його і видно, що його дуже жизнь потріпала. Варено, варено, переварено, ну, здалека, скажімо, норм... виходить нормально. Такий моторчик, два акумулятора сотих стоїть.
Ну, відео про боковинки, так що оце так. Вони, скажімо, заводські. Оце все заводське юмезовське. Я доварив тільки отакечко ось під акумулятори, щоб не, ви, щоб не виглядали. А так воно все по заводові. Щоб знімати і поставити не, невдобно, але оце воно так ось зблизька буде виглядати. Низ кріпиться, то, як я й показував, на двох штирках. І тут воно зроблено, не видно. Там таке тут прорізано, і воно язичок впихається туди і все. І зверху прижимається. Вже замазав. Оце ми защолкаємо. В принципі, воно держиться. Так само і ця сторона. Колір, колір трошки відлічається. То що цю я забув покрасити, і покрасив я її вагонкою червоною чи вишнева. А це автомобільна фарба, лаком скрита. Капот і верхня, як воно там на, називається, точно не скажу. Оце так, зблизька шторки. Тут я ні, ні розмірів, нічого не, не скажу. Ну, каже, ну як його, його можна, в принципі, зробити під свої розміри. Тут такого немає, щоб. То, що в кожного може бути капот різний, або рівні оці боковинки будуть капота, або так як тутечко, то косі. Тут, щоб щось, щось таке зняти, нема. Орав я з ним, то цілий день орали весною, то він, в принципі, як узяв ото вісімдесят п'ять чи вісімдесят. Ну це ж те, те, що мені брехун показував, так він і орав. Не, не кипить ніде, ні, ні, нічого. Може, як літом, то може і кипів би, як, як воронку його загнати. А так, в принципі, не гріється. І так само і вісімсот дев'яносто другий теж батько ора, то він не знімав оцих боковинок. Потихеньку, мен, мен, меншу передачу, щоб не курів, буде воно нормально. Оце так. Що іменно за боковинки, я не знаю, то що воно заводське. Так що те, що зміг, те показав. Це так.